1 січня 2025 року норма пункту 51.1 Податкового кодексу звучить як: платники податків, в тому числі податкові агенти, платники ЄСВ, зобов'язані подавати податкові в строки, встановлені цим кодексом для податкового місяця, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізосіб, і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого ЄСВ. Тобто, починаючи з січня місяця, звітувати з ПДФО військового збору ЄСВ ми будемо помісячно, тобто не 4 рази, як це було в минулому році, а вже 12 разів. Тобто подавати об'єднану звітність, формувати її окремо 12 разів за кожен окремий місяць 2025 року. Далі, для періоду місяць, тобто податкові декларації для періоду місяць подаються протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. А починаючи зі звітного січня 2025 року, податковий розрахунок він може мати лише три такі типи: звітний, звітний новий і уточнюючий. Звісно, жодних довідкових вже не буде. Останні довідкові, які ми подавали, ми ще подавали в грудні місяці в прив'язці до четвертого кварталу 2024 року. Звісно, жодних довідкових ми вже подавати не будемо. Ну, потреби в них немає, тому що звітність буде місячна, буде звітний, буде звітний новий. Звітний новий – це коли не закінчилася ще звітна кампанія, тобто ви подали 1 лютого, приміром, звітний. Далі, протягом 20 лютого у вас ще є можливість подати звітний новий. Ну, а коли вже пройде строк подання і закінчиться звітна кампанія, це вже буде, звісно, уточнюючи. Далі. Рядочок 02. Рядочок 02, там вказується звітний податковий період, календарний рік та місяць, цифрове значення від 1 до 12, за який подається розрахунок, ну а також обов'язково зазначається номер розрахунку в хронологічному порядку, залежно від типу розрахунку. Ми будемо нумерувати розрахунки в межах одного звітного місяця і не будемо продовжувати цю нумерацію в наступних. Тобто, якщо підприємство подаватиме лише податковий розрахунок з типом звітний, вони всі матимуть номер 1. Але якщо ви подали за січень звітний, а потім за січень подали звітний новий, в нього вже буде номер 2, а потім за січень подали уточнюючий, в нього вже буде номер 3. Тобто вся нумерація розрахунку, вона зараз у нас буде йти в межах окремого конкретного місяця. Номер розрахунку у нас лишається. Далі, звичайні роботодавці, як і раніше, так і в подальшому будуть подавати податковий розрахунок, до нього будуть додавати додаточок Д1 щодо ЄСВ, додаточок 4ДФ щодо ПДФО військового збору, додаток Д5 щодо трудових відносин, ну і додаток Д6 щодо працівників зі спецстажем.
Далі, тепер щодо шапки податкового розрахунку. Трішечки змінюється нумерація звичних нам рядочків, в яких ми відображаємо кількісні показники щодо працівників. Рядок 101. Середньооблікова кількість штатних працівників за звітний період, в тому числі. І тепер рядок 101 розбивається на 101.1 і 101.2. 101.1 для нас важливий рядок – це працівники, яким відповідно до чинного закону встановлена інвалідність. І 101.2 суто інформативний рядок працівників, що мають додаткові гарантії в сприянні працевлаштуванню. І рядок 102 облікова кількість штатних працівників. Тут зверніть увагу, трішечки у нас змінюється нумерація в шапці безпосередньо цих показників. Але що 101 рядок, що 102 рядок, він не враховує зовнішніх сумісників і виконавців за цивільно-правовими договорами. Тобто він буде крутитися виключно щодо ваших основних працівників. Звісно, якщо основний працівник працює і за основним, і за внутрішнім сумісництвом, він обліковується, звісно, як один працівник. З метою заповнення рядків 101 в їх складі 101.1, 101.2 і рядка 102. Помилки, які почасто робляться в середньообліковій кількості штатних працівників, які потім нам вилазять боком. Я вже на практиці знаю, коли ви неправильно прорахували норматив працевлаштування осіб з інвалідністю через те, що вам неправильно економіст, приміром, надав інформацію щодо середньооблікової кількості штатних працівників. Як це почасто буває, особливо на великих підприємствах. Економіст, який формує звіт з праці, користується роз'ясненнями Держстату. І деяких працівників під час заповнення звіту з праці просто-напросто не включає до середньооблікової кількості штатних працівників, на кшталт тих самих мобілізованих. Ну як же є роз'яснення Держстату? Колеги, роз'яснення Держстату, вони виключно для заповнення 1 ПВ. Виключно. І 1 ПВ, який насправді не несе для вас жодних якихось негативних наслідків, штрафа небезпечних наслідків, це виключно лишається для подання статзвітності. Що відбувається надалі? Економіст, який формує статзвітність, передає інформацію для бухгалтера по середньообліковій кількості штатних працівників, і далі бухгалтер заносить ці дані в шапку податкового розрахунку. Середньооблікова кількість штатних працівників, вона не рахується за листами Держстату. Вони рахуються за нормами документів, які затверджені конкретними наказами. Будь ласочка, при обчисленні середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу враховуються всі категорії працівників облікового складу, зазначені в пунктах 2.4, 2.5 цієї інструкції, а ті, це такі самі і мобілізовані.
Крім працівників, які перебувають у відпустках в зв'язку з вагітністю та пологами або догляду за дитиною до досягнення нею віку, передбаченого чинним законодавством. Облік цих категорій працівників ведеться окремо. Лише три категорії працівників у нас не входять в середню облікову кількість штатних працівників. Вони навіть і в додатку 5 обліковуються окремо. Це працівниці, які перебувають в відпустках по вагітності і пологах, по догляду за дитиною до 3 років і по догляду за дитиною до 6 років. Тобто до середньої облікової кількості штатних працівників включають мобілізованих, працівників, які перебувають у відпустках за власний рахунок, в тому числі і на період воєнного стану або у простої, працівників, щодо яких в табелі обліку використання робочого часу проставлено НЗ, неявки з нез'ясованих причин, чи і інші причини неявок, осіб, з якими призупинено трудовий договір. Вони всі входять в середньооблікову кількість штатних працівників, тому що вони не є декретні цими. Відпустка по вагітності і пологах вони не входять. По догляду за дитиною до 3 років не входять. По догляду за дитиною до 6 років не входять. Всі інші колеги сюди входять. І це основна помилка, коли ми мобілізованих не включаємо, коли ми призупинених не включаємо, коли ми там ще когось не включаємо, ми зобов'язані їх включати. Плюс, якщо на місце тимчасово відсутнього прийняли нового працівника на основне місце роботи, ми враховуємо в розрахунку показника середньооблікової кількості штатних працівників і того старого працівника, умовно кажучи, мобілізованого, і новоприйнятого. Тобто, якщо на місце мобілізованого прийнятий строковик, ну у вас по факту середньооблікова кількість штатних працівників, вона буде більше, тому що і мобілізований там буде сидіти, і строковик там буде сидіти. А якщо середньооблікова кількість штатних працівників у вас більше, то відповідно і це впливає на норматив працевлаштування осіб з інвалідністю. Облікова кількість штатних працівників визначається на певну дату звітного періоду, наприклад, на перше або останнє число місяця, включаючи прийнятих працівників і включаючи тих, які ви були в цей день. В податковому розрахунку фактично на останнє число місяця. Тобто, якщо ми зараз кажемо тільки про основних, якщо ми порівняємо 101 і 102, 102 – це буде кількість основних станом на 1 січня 2025 року, просто кількісний зріз. От скільки в мене конкретно основних працівників на 31 січня 2025 року. Це буде рядок 102. Облікова кількість штатних працівників. Але скільки в мене середня облікова кількість штатних працівників основних, тобто за січень, це в мене буде 101 рядочок. Тобто 101 рядочок – це середня кількість основних працівників за січень. А 102 рядочок Це кількість основних працівників станом на 31 січня 2025 року. 103 рядочок. Значить, зверніть особливу увагу. В четвертому кварталі це ще 105 рядочок. А в січні це вже буде 103 рядочок. 103 рядочок – кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано зарплату, крім осіб, яким у звітному періоді нараховано грошове забезпечення. Заповнюється на підставі інформації, відображеної в додатку 1, а саме тепер, на думку податкової, включає виключно працівників, з якими укладено трудові договори, контракти, та яким нараховано зарплату в звітному періоді. Тобто тепер податкова вважає, що в цьому рядочку ЦПДшників показувати не треба, а там треба показувати виключно тих, з якими є трудові договори. При цьому до рядку 103 ви не включаєте працівники, стосовно яких в додатку 1 до розрахунку зазначено тільки кількість днів перебування в трудових відносинах, проте ними не здійснювалося нарахування зарплати в звітному періоді, зокрема у зв'язку з відпусткою без збереження зарплати, якщо така відпустка тривала протягом всього звітного періоду, перебування протягом всього звітного періоду на лікарняному, який фактично буде оплачений тільки в наступному звітному періоді, відсутністю нарахованої зарплати, оскільки відпускні були нараховані в попередньому звітному періоді. Рядок 103, я його ще називаю правило однієї копійки. Якщо нарахована одна копійка, і ти основний працівник або ти зовнішній сумісник, ти в рядочок 103 в новій формі попадеш. Якщо в тебе нічого немає, і навіть з тобою є трудові відносини, але при цьому ти мобілізований, то ти в рядочок 103 не попадеш. Тобто в 103 рядочок в звітність за січень, а раніше це був 105 рядочок, попадають по факту ті, хто мають хоч одну копійку, але в трудових відносинах це основний договір, основний трудовий договір або сумісництво. Куди ж тепер показувати ЦПХ? ЦПХ ви по факту тепер нікуди не будете показувати. Тому що рядочок 10 зазначається чисельність працівників за звітний період. Далі ми вже побачили 101 основні, 102 основні, 103 тільки трудові відносини, 106 жінки, 107 чоловіки. А жінки-чоловіки ми показували з огляду тих, які у нас по факту раніше проходили в 105-му.
Далі, ну і кількість створених нових робочих місць у звітному періоді. І от з огляду на те, що все ж таки 10-й рядочок зараз дуже докладненько зазначається чисельність працівників за звітний період, то можна зробити висновок, що у нас всі ЦПДшники у нас по факту в шапці податкового розрахунку вже і відображатися не будуть. Тому що раніше вони відображалися в 105-му рядочку. Далі, виходячи зі 105-го рядочку, ми по факту показували жінок і чоловіків, а тепер виходить, що і ЦПДшники так само відображатися не будуть.